День української жінки відзначають двадцять п'ятого лютого. Це свято ще не офіційне, але уже набуває популярності серед українських панянок. Започаткували День жінки у дві тисячі двадцять третьому році як альтернативу радянському восьмому березня. Дату приурочили до дня народження української письменниці Лесі Українки. В центрі реабілітації «Гармонія» мами зі своїми дітками почали відзначати цей день.
Людмила Шкандюк День української жінки вперше відзначає цього року. Вважає, що в нашій державі має бути окреме від країни-окупанта жіноче свято. В цей день разом зі своєю дочкою Софією та ще із десятком панянок створювали святкові букети. Людмила любить вишивати і своїми вміннями залюбки ділиться з відвідувачами центру «Гармонія», куди постійно ходить зі своєю дитиною.
Дуже легко впасти духом, а коли ти якось себе тримаєш в тонусі, не беруть ніякі навіть хвороби. Перша моя була вишивка для мами, мама Ольга була така невеличка. А далі, я знаю, якось так пішло, захоплюючи від одного до іншого. Однакові картини, але можна підібрати зовсім інший колір бісеру, вони зовсім по-іншому заграють. Так, це віддушина.
Саме до Дня української жінки у центрі реабілітації «Гармонія» організовано майстер-клас з виготовлення квіткових композицій. Учасниці – мами пацієнтів центру разом зі своїми дітками.
Ми сьогодні будемо говорити про українську жінку, говорити про, е, про те, як бути жінками, про те, що, ну, знаєте, в теперішній час доля української жінки є водночас і прекрасна, і сильна, і мужня. Тому що жінка, вона е, може абсолютно все в наш час. І хочеться, щоб наші жінки, наші е, прекрасні, чарівні е, жінки були в гарному настрої.
Оксана Седаш – військовослужбовиця. Чимало часу провела в центрі реабілітації зі своїм сином. На сьогоднішньому заході поділилася як своїм досвідом мами дитини з особливими освітніми потребами, так і жінки військової.
Я хотіла давно стати військовою, але народження дитини, воно скоригувало життя. Ось, і трошки відтягнулося це. А стати я давно хотіла, мені це подобалось завжди, бо це, ну, я навіть не знаю, це якась дисциплінованість.
Жінки разом зі своїми дітками виготовили букети із весняних квітів, які стали символом сили та краси українських панянок. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».